Я маю переваги для роботи у поїзді.
Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за грати.
Оближ, не варто хвилюватися. Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. І від кого всі цього очікують?
Дякую, Соколе!
Соколе! Соколе!
Єнот, що взяв собі ім'я птаха?
Ова.
<laughs> Надто просто.
Ха-ха-ха. Починаємо.
Прохання усім пасажирам покинути потяг.
М? Тепер наступний етап. Ха-ха-ха. Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую, розганяюся, гальмую. Оце так шоу! Ха-ха-ха!
Треба його спинити. Уперед!
Якщо хочемо вціліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну. А якщо не зможемо, усі помремо. Нема за що.
Я ж казав, це просто.
О, о, цукерка!
Місія Звіропотяг. Скоро в кіно.